Для того, щоб ви зрозуміли, що кольорознавство нам потрібно для того, щоб ми навчилися підбирати кольори такі, як нам потрібно, для того, щоб була гармонія в роботі. І ми з вами першу роботу використовували тільки три кольори: жовтий, синій і червоний. Так? І треба було знайти співвідношення для того, щоб у нас було видно предмет, незважаючи на те, що він різноманітного кольору, але щоб ми все-таки бачили якісь елементи. Головне, це у нас була ручка. Ну, рука наша, так? Вона була головною. Які кольори, скільки повинно їх бути? Більше теплого, ну, наприклад, жовтого, більше синього, або більше червоного. Червоний ми будемо робити на синьому або на жовтому, як краще буде виглядати? Для того, щоб ми побачили, що головне, тобто наша ручка, так? І як її можна використати. І в нас тільки три кольори. Зараз в нас вже кольорів більше, їх 6. Але задачі такі самі. Виділити головне, а другорядне увести. Тобто ви визнаєте, що у вас буде головне і де воно буде. Воно буде в центрі, чи воно буде десь з краєчку знаходитися. І тут ви вже підбираєте колір. І ми з вами казали, що ці кольори мають, кожен колір має свого, ну, який напроти нього знаходиться, контрастний йому. І, в приклад, я приводила, да, червоний і зелений. Це два протилежні кольори. Один колір підкреслює інший. Так, ми і на синьому будемо бачити червоний, але зелений більш контрастніший, бо вони по діагональки в кольоровому колі, да, знаходяться один проти іншого. І вони енергетично ще різні. Зелений – це спокій, а червоний – це активність. І спокій підкреслює активність. Жовтий – це самий світлий колір, він самий легкий, то він схожий дуже на білий, а білий – легкий колір. А самий важкий – це фіолетовий. І фіолетовий він вважається таким важким кольором, таким, знаєте, земним. Якщо білий він такий більш повітряний, то фіолетовий він такий земний, бо більш темний. Якщо ми дивимося з вами на помаранчевий і на синій, це два протилежних кольори, і знов-таки вони і по колу різні, але вони і по смислу своєму різні. Бо помаранчевий – це самий гарячий. Не червоний, не жовтий, а саме помаранчевий. Він самий-самий теплий, бо він як на вогонь схожий. Вогонь такий помаранчевий. А саме холодний який?
Синій.
Синій, правильно, він на лід схожий. Тобто вогонь і лід, гарячий і холодний. І ви розумієте, що холодний підкреслює, для того, щоб зрівняти, то легше порівнювати, да, контрастні варіанти. Світле на темному, там, високий, низенький, товстенький, худенький. Контрасти ми різні використовуємо. Ми зараз з вами кажемо за контрасти кольорові. І тому, якщо ми використовуємо, наприклад, жовтий, то фіолетовий, для того, щоб ми побачили. Але якщо ми хочемо зробити так, щоб ми чогось не... Тобто воно є, але воно не контрастне, воно таке другорядне, воно наповнює просто композицію. Тоді ми можемо брати кольори, які біля них. Наприклад, ми беремо жовтий фон, і на жовтому фоні, якщо не головний, ми можемо використовувати помаранчевий або зелений, бо і в зеленому, і в помаранчевому є трошечки жовтого. І вони такі родичі. І вони близенько все-таки один біля одного. А, наприклад, синій колір і жовтий, да, і фіолетовий, вони контрастні, дуже контрастні, особливо контрастний фіолетовий, бо він контрастний ще й за статусом, бо легкий і важкий, ну, такі, да, вагомий і такий, який в небі біленький, такий світленький, як кулька літає в небі. І тому, якщо нам потрібно вести, ми можемо зробити на синьому зелений або на синьому фіолетовий, якщо це не головне. Якщо головне, то ми використаємо контраст. І зараз ми з вами вже у нас 7 хвилин, і тому я переходжу зараз на презентацію для того, щоб порозмовляти з вами саме по роботам вашим. Так. І ви мені скажіть, будь ласка, чи добре ви бачите презентацію?
Так, видно.
Так, видно. Ми з вами працюємо ось цими кольорами. Тобто ми можемо з вами отримати зелений, змішуючи жовтий, синій, помаранчевий, це ми робимо жовтий і червоний, і фіолетовий, це ми змішуємо червоний і синій. І тоді ви бачите, що змішаний колір напроти головного, змішаний напроти головного, змішаний напроти головного. І тепер ви можете побачити, як, наприклад, тут використовуються ці роботи. Наприклад, якщо ми дивимося тут, то у нас іде червоний, помаранчевий, жовтий, зелений, синій, поступово. І тобто у нас така розтяжечка. І оце обличчя, воно сприймається, тобто тут нема головного чогось. Вони всі якось однакові, і нам хочеться їх тут так порахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, сказати, тут 6 профілів. Чому? Бо вони поступово йдуть. Якщо б у нас якийсь профіль, наприклад, був червоний, а потім зелений, а потім жовтий, то ми б зелений дуже б сильно бачили. Чому? Бо він би контрастував з червоним.
А таким чином у нас начебто людина, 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 і вони такий ряд, нема головного, а це такий ряд, і начебто багато людей, ну, сприймається. Да? Або одна цільна людина, або багато інших, багато по кількості. Зараз я вам показую варіанти, зараз покажу. Да, давайте подивимося на рибку. Да? Знов таки, ми бачимо з вами, тут нема всіх кольорів, ну тут такий не зелений, трошечки він інакший, але ми бачимо з вами тут фіолетовий, синій колір, і йому допомагає, ви бачите, помаранчевий. І тоді ми бачимо цю рибу, бо синій, помаранчевий, помаранчевий з жовтим, жовтий на помаранчевому. Тобто ми бачимо малюнки, але малюнок не головний, він не контрастний. Контрастний, да, полосочка синя, полосочка помаранчева. Але в самій полосочці ми не бачимо цього рисунку такого дрібного. Бо якщо б ми там робили контрасти, то на цю рибку було боляче дивитися, вона б така вся мерехтіла. На хвостик ми дивимося, там жовтий і червоний. І він сприймається як цільна така, ну, цільна форма. Тобто так, вони різні, але вони поряд один з одним. І тому вони доповнюють, і ми бачимо хвостик такий більш цільним. Якщо нам хочеться показати якісь контрасти, показати, що воно таке дрібненьке, то ми використовуємо контрасти. І от верхній плавничок ми можемо побачити. На синьому ми бачимо з вами жовтий і червоний, ну це більш контрастні такі, бо такий жовтий, жовто-помаранчевий він такий. І ми тоді бачимо, що він такий плавничок, начебто колючий якийсь, та, він має якісь такі грані, і це важливо для цієї рибки. І зараз я вам покажу вже, ну, наприклад, оцю роботу подивимося. Якщо ми дивимося, то у нас тут контраст іде форми, ну, велика і маленьке. А колір тут він дуже м'який, тобто синій, зелений, вони поряд один з одним, і кольором ми з вами не виділяємо хвостик. А наша задача використовувати всі шість кольорів і використати так, щоб ми показали щось головне. Головне це в нас буде або череп, або це в нас будуть рибки. І от тут робота, дуже мені подобається працювати, ще раз кажу, з цим автором. І після поради вона зробила з правої сторони то, як вона вже зробила, і пропонує, що зробити. Мені подобається, але все-таки мені не вистачає фону, бо білий череп на білому фоні – це незручно. Бо або ми робимо якийсь такий квадратик, який я пропонувала зробити з лівої сторони, або тільки рамочка, або сам квадратик можна зробити, або поділити фон для того, щоб у нас білий череп, ми його бачили, а ми можемо його бачити світлим на якомусь темному. А темний це може бути і помаранчевий, або якийсь інший. Ну, синій не підходить, бо буде пропадати наша троянда, фіолетовий не дуже підходить, хоча можна спробувати на комп'ютері, бо троянда буде випадати. А якщо ми візьмемо жовтий або помаранчевий, то там буде непогано виглядати цей череп з лівої сторони.
Бо з правої сторони ми жовтий, помаранчевий взяти не можемо, бо там буде пропадати тоді квітка. Ну, ви розумієте, про що я йду мову. Тобто з лівої сторони, з правої сторони ми можемо, наприклад, взяти фіолетовий якийсь колір, якщо ми будемо робити різнокольоровий фон. Дуже ця цікава робота автора, ну, останню, яку він викладав, але це тільки електронний варіант, і вже треба виходити на матеріал, але після того, як виправляли, все класно, мені дуже подобається. Хоча тільки у нас не буде чорного кольору, і у рибки чорного ротика ми не будемо бачити. Якщо ротик – це важливо, то треба намалювати трикутничок і зробити його якогось кольору. Це може бути червоний, це може бути синій колір, бо чорний колір ми не використовуємо і лінії у нас не буде. І тоді ротика ми бачити не будемо. Тому я хочу, щоб ви це пам'ятали і якось зробили. Або ротика не буде, або зробити його якось інше. Але дуже цікава робота. Тут у нас робота, я виклала малюнок, де я показувала, що хочеться побачити листочки трошечки більшими. І на що на малюнку, який з лівої сторони, по композиції, він більш вдалий, бо відстань з лівої сторони, відстань від листочка, від квітів до краєчку така сама, як від листочків до краєчку з правої сторони. Бо предмет симетричний, череп симетричний. І тому хочеться зробити так, щоб він виглядав однаково і з правої, і з лівої сторони. Тобто, ну, підкреслити цю симетрію. І тут на цьому варіанті, де я показала кольоровий, да, чорні такі полосочки. Що вони означають? Це я показала, що зверніть увагу, що відстань від краєчку до листочка, першого хоча б, да, повинна бути однаковою як з правої, так і з лівої сторони. А ще й ви бачите, де? І зверху. Так, щоб це, ну, приблизно, тобто рамочки ми не малюємо, але вона буде сприйматися у нас, бо на цій лінії будуть закінчуватися всі листочки. Тому знизу пропоную зробити зелений, ви бачите більше, для того, щоб він начебто доходив до цієї придуманої лінії, але ми лінію не малюємо. Зверху доповнити, і я запропонувала там зробити помаранчевий. Тобто вони наситять на цю гілочку, цю есочку, вони наситять, але вони не будуть контрастні, вони не будуть мерехтіти, бо вони помаранчевий і червоний, вони дуже зближені один до одного. І воно масу набирає, але не буде стрибати нам у очі. Жовтий я доповнила, ну тобто ви бачите, де я доповнила жовтий колір трошки, бо він не підтриманий, дуже замало його. Але я б хотіла зробити зауваження, щоб автор трошечки проекспериментував все-таки на комп'ютері, щоб зробити фон, наприклад, червоний і зелений. І тоді на червоному ми робимо зелений, а на Зеленому ми можемо зробити або червоний, або помаранчевий, або жовтий. Тобто про те, про що я розказувала на самого початку, що у нас контрастний повинен бути череп. І якщо нам потрібно його бачити, то ми використовуємо контрасти кольорові. Зелений на червоному, або червоний на зеленому. І таким чином підбираємо потім. Якщо нам треба показати якийсь листочок, ми його показуємо контрастно. Але щоб вони не сперечалися потім з цими дирочками, там, де в нас глазна впадина і там, де в нас формочка ну, для носу, дирочка така. Тому хочу, щоб автор трошечки проекспериментував. Тут можна взагалі попробувати зробити так, що там, де листочок виходить на частину черепа, і цей листочок начебто поділявся, начебто ми через нього бачимо. І якщо синій листочок, і від синій листочок попадає на жовтий, то тоді він стає там зеленим. Бо так дуже примітивно, да? Синій листочок повністю спочатку до кінця. А от якщо синій листочок іде на частинку черепа, він синій, а коли він виходить на червоний, то він вже стає трошечки інакшого кольору. Він може бути зеленим, він може бути фіолетовим і так далі. Ну і фіолетовий треба підтримати, бо фіолетового забагато спочатку, а потім його немає. Пам'ятаєте, я вам казала, дуже класна композиція виглядає, коли у нас є щось велике, середнє, маленьке і трошечки дрібненького. Бо тут у нас з вами є велике червоне і велике фіолетове, а середнього фіолетового і маленького нема, є тільки дрібненькі. Так само і з червоним. Червоного багато, а середнього червоного немає. Тому я автору дуже пропоную ще, тобто такий самий малюнок, але трошечки доповнити, виправити листочки і поекспериментувати. Зліва намалювала стрілочку. Чому? Бо там пусто. Я не кажу, що там намалювати можна стрілочку, там можна намалювати метелика, там можна намалювати будь-що, жука якогось, або там, ну, квіточку, подумайте, а можна просто стрілочку намалювати. Просто дуже забагато пустого міста все внизу. Якщо ми дивимося тут, то тут цього не сприймається, бо тут гілочка така більше заходить, і тут нема такого пустого. Може, такий пустий сприймається нами, тому що дуже багато фіолетового. Може якось з цим подумати. І я все-таки не ділила по діагоналі, а трошечки повернула, щоб якось воно йшло не з кутка в куточок, да, а трошечки змістити цю лінію, щоб вона не була під 45 градусів, а щоб вона була, там, наприклад, там, 50 градусів. Я думаю, що так буде цікавіше, воно буде динамічніше, бо так воно дуже... Я не кажу, що це помилка, і так теж може, але спробувати можна і подивитися, що буде. Тут ми бачимо з вами дуже цікаві такі композиції, але, на жаль, вони в такому стані вже довго, особливо ця робота. Я вже давно бачу цю роботу, але я не бачу її в кольоровому варіанті, ні в електронному, ні в матеріалі.
Дуже цікаво працювати з цим автором, автор, який розуміє, тут вона зробила, але після того, що я запропонувала їй трошечки змінити метелика, повернути його, вона погодилася, але, на жаль, я не бачила цієї роботи, як вона виправила. Хоча з автором цікаво працювати, мені дуже подобається працювати з людьми, які чують, які розуміють і які спілкуються. Не просто показують роботи, а спілкуються, їм цікаво знати, чому, для чого і куди. Тому дуже пропоную вам, дівчатка, питання є? Ні? Я виходжу тоді на нашу з вами. Ой, не то щось нажала.